Якщо полюбляєте цікаві штучки в кулінарії, це відео для вас. Сьогодні хочу вас познайомити не з звичайним часником, а з чорним. По консистенції такий часник нагадує чорнослив, а смак у нього пряно-солодкий. Такий часник корисніший в багато разів за рахунок збільшеної кількості антиоксидантів. Такий часник широко використовується в кулінарії. Сьогодні я додала його до шоколадного пирога. Вийшов просто неперевершений смак. Чорнильного кольору такий часник набуває після ферментації. І в результаті різкий часниковий запах повністю зникає. Чорний часник володіє великою кількістю корисних властивостей для нашого організму, тому поспішайте його замовити та отримати знижку. Силочку, де можна замовити такий часник та промокод на знижку я залишаю в описі під відео. Бажаю вам смачного!